Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Третя неділя Адвенту – це неділя Гаудете. Радійте! І всі тексти сьогоднішнього дня пронизані саме такими зворотами про радість. Ми з вами могли б сказати: Господи Боже, а чим ж радіти? Чим ж радіти? Такі нещастя на нещастях нещастями поганяють. І це правда. Але також є правдою те, що ми свій погляд повинні звернути не на ті нещастя, які переживаємо, а повинні звернути на Бога, а далі в світлі Божого Слова навчитися дивитися на все те, що нас оточує, в тому числі, на жаль, сумне і нещасне, але навчитися помітити прихід того, хто нас розвеселить, хто є причиною нашої радості. Напевно, це велике мистецтво, напевно, це великий ступінь осягання певного духовного рівня, вміти серед нещасть бачити Бога і вміти бачити Його, вміти зустріти Його, в тому числі в цих текстах, які нам церква представляє. Я вам пропоную вкотре читати перше читання. Сьогодні зачитаємо лише і тільки його, і розберемо його, щоб побачити, де ми цю радість можемо побачити, в чому. Одразу попереджу, що сьогодні моя проповідь буде, можливо, не так екзегетичною, як буду розповідати про те, що зараз сам бачу, переживаю, з чим стикаюся. Зараз цю проповідь записую з Херсона. І ті речі, які бачу, які помічаю, також, напевно, на мене досить сильно впливають, тому з вами, звичайно, хочу цим поділитися. Послухаємо читання. Читання з книги пророка Ісаї. Пустиня суха, пустиня і суха земля хай веселиться. Нехай радіє степ і квітне, мов нарцис. Хай квітом процвітає і веселиться. Нехай радіє радістю і ликує. Слава Ливану йому буде дана. Пишність Кармелю та Шарону. Вони узрять славу Господню, сяйво Бога нашого. Зміцніть зомлілі руки, скріпіть хисткі коліна, скажіть тим, у кого серце збентежене: будьте мужні, не бійтесь. Ось Бог ваш, помста надходить, відплата Божа. Він прийде і спасе нас.
Тоді відкриються у сліпих очі, і у глухих вуха відтуляться. Тоді кульгавий, мов олень, підскочить, язик німих піснею озветься. Визволені Господом повернуться і прийдуть на Сіон з веселим співом. І вічна радість буде в них над головою. Веселощі й радощі будуть з ними, а смуток і зітхання зникнуть. Слово Боже. Дорогі брати і сестри, текст, який оспівує Божий прихід. І коли Бог приходить, Він приносить з собою зміну. Позитивну зміну, все відбувається на добро. Нехай пустиня і суха земля хай звеселиться. Нехай радіє степ і квітне, мов нарцис. Друзі, без води нічого бути не може. Якщо немає води, то нічого просто не може бути. Тут в Херсоні проповідь, яку я зараз кажу, значить, так, щоб не помилитися, ну, напевно, поверхом вище від цього місця, де я кажу, знаходиться саме дах храму, куди на початку повномасштабної війни прилетіла ракета. Слава Богу, не вибухнула. Якби вибухнула, цього місця просто-напросто би не було. Кілька метрів подалі перед фігурою Божої Матері теж так само був приліт, фігурку Божої Матері посікло. І тут ці речі є на щодень. Можна йти посеред вулиці Херсона і побачити кусок ракети, яка терчить з землі. Її ніхто не виймає, до того руки не доходять, просто терчить і все. Кажучи про суху землю, ви, напевно, не раз чули, в тому числі і у нас на Кредо, як отець Михайло Романів, який провадить фонд Святого Мартіна, ДПРС з Фастова, у Фастів недавно теж були прильоти досить серйозні. Так от, вони в Херсоні печуть хліб і роздають обіди багатьом людям в місті. Натомість вчора я, власне, з місцевим отцем Максимом поїхав на одне з сіл, завозячи той самий хліб. В то село не доїжджає ніщо, тому що доїзд туди просто-напросто небезпечний. Військові там ставлять сітки, сітки від дронів, машини, які стоять згорілі по сторонах, показують, що це не просто якісь там історії, а ці машини справді згорілі. І мушу зізнатися, що таке внутрішнє переживання від того, що я їду тією самою дорогою, якою колись там їхав на Крим, і це та сама дорога. І ось зараз ми нею їдемо, і стоять ця розбита, попалена техніка. Ну і це виглядає насправді моторошно. Так от, завезли хліб, Люди хлібу втішились в селі, натомість більше люди втішилися в воді, тому що там немає питної води, немає доступу до питної води. І без води нічого зробити неможливо. Комунальні служби туди воду не завозять. Для того, щоб виїхати з міста, потрібно замовляти за досить велику суму таксі. Громадський транспорт не ходить, ну і люди фактично знаходяться в певній ізоляції. В ізоляції і під обстрілами, тому що там були прильоти теж неодноразово. Отож, друзі, коли дивлюся я особисто ось на цю ситуацію, на це служіння отця Максима, який возить цю воду, це дуже велика річ. Без води насправді нічого бути не може. Тому що людина не може нічого собі там ні зготувати, <laughs> ні попити, якщо немає води. Тому, коли читаємо сьогодні текст «Пустиня і суха земля хай веселиться», я інакше цього сприймати, ніж в світлі ось цієї бочки з водою, не можу. Тому що люди без води не можуть бути. І тут ми читаємо про цю пустелю, яка розквітне, як про прихід Божої справедливості, про те, що людям нічого не бракуватиме, ні їжі, ні пиття, ні хліба, ні води. Але далі в цьому читанні є багато різних описів про квітнутення, про квітчення, про заквітчання. Трошки запутався. Ну, словом, зацвіте усе квітом, пустеля зацвіте. Скажіть тим, у кого серце збентежене, будьте мужні, не бійтесь, ось Бог ваш, помста надходить, відплата Божа. Друзі, коли я приїхав сюди до Херсона, я тут на реколекціях всього-навсього кілька днів, це небагато. Хотів подивитися, сфотографувати сам храм. В якийсь момент, власне, отець-настоятель мені каже, а, чекай, прислухаємося. І чуємо, жужить дрон. Він каже, ні, зараз ми туди не підемо. І ми перечекали, пізніше пішли через кілька годин, щоб сфотографувати храм, подивитися його фасад. Натомість чоловік, який збоку йшов собі по вулиці, десь там по своїх справах, теж просто став під деревом і довго там стояв, тому що теж чув той самий дрон. Якщо на загал в Україні в багатьох місцях, ясно, що не всіх, люди слідкують за новинами, за сповіщеннями, де в якій частині України летять дрони, ракети, то в Херсоні люди слідкують за тим, в якому районі міста, які дрони і які ракети. І вже люди орієнтуються, що, от, наприклад, якщо такий-то, такий-то дрон, то скоріше всього полетить туди. Ну і час від часу постійно чути вибухи. Зараз вже майже добу світла немає, тому що попередньої ночі було багато що зруйновано з енергосистеми.
І ось таке розуміння того, що ось навіть складно десь по вулиці пройтися, люди стараються проходити під деревами, йти близько будівель, пересуваючись по вулицях, не по всіх, по деяких районах міста. Є райони цілком безпечні, ну, цілком, більш безпечні, ніж інші райони. Там і діти бігають по вулиці, і там якийсь футбол грають і так далі. Але в деяких районах, от саме в якому знаходимось, то люди стараються так пересуватися дуже обережно по вулицях. І ще одна така річ дуже важлива. Після служби реколекційної отець-настоятель мені казав, що ти розумієш, що ці люди, які прийшли на службу, це прийшли люди, які прийшли на службу, ризикуючи власним життям. Зрозуміло, що в різних частинах України, особливо ті, які на передовій, то ці люди десь там пам'ятають про загрозу, про небезпеку, але от є місця, ну так як це місце, де ця небезпека відчувається трошки більше, тому що через річку вже ворог, а до річки дуже-дуже недалеко. Коли окупанти зірвали Каховську греблю, то вода тут стояла 250 метрів неподалік. Це було дуже-дуже близько. Отож, друзі, ділюся з вами ось цими пережиттями, але коли ми з вами читаємо, що скажіть тим, у кого серце збентежене. Зараз у багатьох людей серце збентежене. Збентежене, тому що як немає світла, немає як загрітися, немає як їжу зготувати. Я вже не кажу там про дивлення, там, про якісь розваги чи щось інше. Банальні людські потреби важко заспокоїти. У багатьох людей серце збентежене. І сьогодні до нас з вами, до людей зі збентеженим серцем, промовляється Боже Слово і каже: скажіть тим, у кого серце збентежене. Ми сьогодні чуємо, бо наше серце збентежене. Так, Господи, ми переживаємо. Ми з вами маємо таку перевагу над людьми, які не мають віри, які не мають живого відношення до Бога, що ми можемо ці свої пережиття, цю свою турботу, цей свій неспокій можемо перенести в молитву. Можемо обмолити ці свої переживання, казати: Господи, благослови, Господи, захисти, Господи, молимося також за інших, хто знаходиться в більшій небезпеці, ніж ми з вами. І читаємо: помста надходить, відплата Божа, то Він прийде і спасе нас. Перевага віруючої людини в тому, що ми покладаємося дуже великою мірою на Бога. Це не означає, що нам потрібно скласти руки і нічого не робити. Звичайно, ні. Потрібно робити різні речі. І хоча б ті речі, які я вже тепер перерахував, це роздавання тих самих обідів, печення хліба, розвезення води і хліба. Це речі, які... Ну, зараз отця Максима тут поруч немає. Я не знаю, чи він цю проповідь буде дивитися, напевно, ні, ну то скажу, друзі, це героїзм.
Їхати під небезпекою обстрілів, робити це регулярно. Такі речі заслуговують на велетенську повагу. І в тому числі, коли ми чуємо, що помста надходить, відплата Божа, Він прийде і спасе нас, великою мірою дуже часто так Господь Бог це зробить своїми руками, а дуже часто Він це може зробити руками інших людей. І ми можемо бути тими людьми, які іншим людям допоможемо, або інші люди допоможуть нам. Тому пам'ятаємо про це, не забуваємо про те, що є це Боже діяння. І в тому числі великою мірою Господь Бог діє через людей. Живих, реальних, які мають своє бачення, <laughs> мають свої переживання, мають свій план, мають свої обмеження по силах і часу. Визволені Господом повернуться, прийдуть на Сіон з веселим співом, і вічна радість буде в них над головою. Ну, мушу вам сказати, що, напевно, я наступний якийсь свій час, як Бог дасть мені прожити, коли буду чути, що щось над головою, то ось цей звук дронів, напевно, мене довго залишати не буде, тому що ось це, що над головою, це важливо. Ну і знову, як я вже багато разів на свята говорив в проповідях, як колись літні люди казали, що все добре, аби лише війни не було. Все інше – це дрібниці. Ну так от, ось це саме мирне небо над головою, як часто люди десь там у вітаннях казали, ну це виявляється не просто так собі приказка. Це насправді велетенська цінність, про яку ми зараз з вами молимося і за яку ми з вами кожен на своєму місці, як може, боремося. Визволені Господом повернуться і прийдуть на Сіон з веселим співом, і вічна радість буде в них над головою. Веселощі і радощі будуть з ними, а смуток і зітхання зникнуть. Просимо в Господа нашими молитвами, знаходимо час на ці молитви і просимо, щоб Господи, дай, щоб цей вже час зітхання закінчився. Боже, дай нам теж того, щоб ми могли дати слово втіхи тим людям, які не знають, які втомлені, які вимотані, які вже не знають, що далі їм робити і як їм далі бути. Але велике щастя мають ті люди, які вміють, крім цих страхів, переживань, які мають всі люди, велике щастя мають ті люди, які вміють покластися на Бога. Тому що такі люди дивляться на кілька кроків вперед. Такі люди вміють на нього покластися і знають, що останнє слово за Богом, що Він є тим, хто рятує.
І тому ми навіть серед переживань, навіть серед посухи, навіть серед неспокою над головою вміємо покладатися на нього і вміємо радіти. Чисто по-людськи причин для радості немає. Але якщо ми перебуваємо з Богом і боремося за те, щоб бути з Ним, бути Йому вірними, ну, то ми знаємо, що все-таки це принесе нам радість. Нехай так буде, хай Господь вас благословить на цю неділю радості серед небезпек. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі друзі, миру вам в серці і над головою. Мирної неділі. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.